Всім привіт! Сьогодні ми вирушили у подорож у Карпати. Будемо жити в Яремчі. Там ми будемо сім днів. Буду всі сім днів знімати як влог, тому не переключайтеся, залишайтеся з нами, ставте лайки, підписуйтеся. Всім приємного перегляду. І...
Погнали!
А хто тут у нас веселиться? А це наш Маркушечка і Лаврушечка. Ось така у нас весела компанія. Всім привіт! Ми вже в Яремчі. Приїхали за десь приблизно п'ять годин з Вінниці. Зараз чекаємо Іллю з Нової почти і їдемо їсти. Їсти ми будемо у Красній Садибі, але не в колибі, як завжди, а в кафе, яке є на території готелю. Покажемо, що будемо там замовляти. Я особисто хочу дуже сильно бограч, тому заради нього їдемо туди. А потім їдемо поселятися уже на Ведмежу гору, будемо жити в цьому комплексі, все покажемо, все розкажемо, покажемо, які там спа, які там сніданки, яка там гарна територія. Тому не переключайтеся.
Йдемо їсти, пити.
Їсти пити. Обов'язково. Ти будеш рондель мисливський?
Да.
Давай, я буду бограч.
Чи ж це, чи ні?
Не знаю. До наливки, мабуть.
Давай помажемо голову.
Зараз, Марк, ми поїдемо поїмо.
Ні.
Ну, помажемо голос, я сюди їсти помажу.
Е, А там не тут смачніше. Поїмо тут, а потім їдемо зразу в Ведмежу гору. Добре?
Цю сторону колиба, а ми їдемо далі. Ми їдемо ось туди. Тут на першому поверсі, в цьому ось, ось ось корпусі є кафе. Вигружай дітей. Доброго дня! Вигружаємося.
Давай, Марк, все, став паузу.
Давай.
Все поїмо.
Тут ми також коли жили. Можливо, пізніше покажемо, як там всередині. Ось така територія. Є тут дитячий майданчик, його там не видно, котедж. І ось такий головний корпус. І там за ним ще один є дитячий майданчик.
О, майданчик, ура! Біжи, біжи, да.
Ну тут так.
Мені другий Богдан.
Що? Ні, тут давай. Тут пограйся, ми потім поїдемо в Ведмежу гору, там буде другий майданчик. Давай, біжи. Де будемо тут сидіти? Дивіться, як зручно столик сидіти. І майданчик.
Я хотіла другий. А це маленький.
Це маленьких, да. А ти дорослий?
Так.
Угу.
Ну,
Ти вертольот будеш робити?
так. Та і телет буде.
Ого. Буде. Така гарна бесідочка, ми тут любили завжди сидіти, коли жили. А зараз покажу територію цього готелю. Тут головний вхід, там ресепшн. Ось така ще бесідочка є, тут також можна снідати. Вниз ідуть такі сходинки. На цю сторону бесідочка. Зараз покажу. Є мангал і гарний вид на річку. І якщо піти в іншу сторону по сходинках, там є баня зі спуском до річки. Ось так шумить річка, це річка Прут. Ще один дитячий майданчик біля котеджу. І є ось такий батут. Тут ввечері можна розпалити багаття і посидіти біля нього. І є ось басейн, він тільки для дітей. Що, хлопчики? Ого!
А там бджоли.
Це вже вкусняшки принесли?
Так, диви, побіг туди, ну.
Куда?
Давай я
Де Лаврушан поїхав?
Вот куда. Вот куда.
Лавруш, куди ти їдеш? Ти на горку йдеш? Давай. І пішов на гойдалку. А ось котеджик є на території, тут також здаються номери. І вони, до речі, новіші, ніж в основному корпусі. Круто! Класна така площадочка. Тут вечором виносять такі кожи барашки. І можна сидіти, розпалювати вогнище, пити вино. Такий гарний вид. Страшно? Сильно? О, як страшно.
Это то.
Ой!
Да.
Не страшно? Чи страшно?
Я ногу, мама.
Да, маму стукнув?
Да.
<laughs> Покажи, що ти принесла, диви.
Сім капот.
Компот наливаєш собі? Наливай. На кроки ти будеш їсти. Ого. Диви, який ти молодець, дякую. Папи це рондель мисливський, а мами бограч. Молодець.
Угу.
Смачні? Смачні? Гарячі? Дуй. Балуєшся? Бограч.
А ти це скинеш відео телевізор?
Да. Камарк, я в тебе хочу взяти інтерв'ю, можна? Розкажи мені, будь ласка, що тобі подобається в Карпатах?
Басейн.
Басейн, а що ще подобається?
Я поможе гори.
В Ведмежій горі тобі подобається басейн, да? Там подобається жити?
Да.
А природа тобі подобається? Гуляти на вулиці, гори?
Гори.
Да.
Да, а їсти?
Да.
Смачно? А дитяча кімната?
Да.
Подобається?
А мені все подобається помажні гори.
<laughs> Молодець.
Сильно, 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 сильно,
Лавруш, пиши. Все, поїли? Йдемо поселятися? Побіг. Давай, давай. Як ви вже бачите, ми перемістилися в Ведмежу гору і йдемо поселятися. У нас п'ятий поверх.
Яблучко будете?
Лавруша, заселились, робимо рум-тур.
О, диви, як гарно.
Диви.
Марк, ти тут будеш спати.
Такий у нас номер.
Я тут бобі.
Да, тут. А ми де з мамою будемо спати?
Вот так.
Ні, ой, диви, який вітер.
Давай подивимося, який у нас вигляд з номера. Подивимося? Покажи. А ну-ка, відкривай.
Мені дуже подобається. Ой. А тут даже диви вікно є, бач? Ой, ти що.
Ой, клас.
Марк, диви, який вид у нас.
Тут тут будеш я спати.
<laughs> Ой, диви.
Да. Да, звісно, той номер у нас був побільше, але від не такий клас.
Тут вид вообще бомбезнейший.
Дивись, людям можна в тарілки заглядувати.
Да, букліва.
Мам, диви.
А минулий раз ми жили в тому котеджі дальньому.
Диви. Там диви.
Клас. Класно?
О, вид.
Вида.
То, а Давид.
Это вида. <laughs> А ну-ка, Ілля, дивись, куди він пішов. Піду подивився ванну зніму. О, клас. Ванна, супер.
Кури, диви.
Да?
О, не можна їхати, диви.
Лягай. Куди можна їхати? Можна спати тут.
І їхати. Бо наша колька.
Ага.
От така колька.
А ти що робиш?
Ну-ка. А ну.
Пішли речі розкладати. Йдемо?
А далеко у мене таку діло. Диви,
Так, що у нас тут є? Літні пропозиції, екскурсії.
Це, це.
Так, спортивна анімація. Ось така. Це безкоштовно, тільки індивідуальні платно. Далі. Kids Club.
Я котлету. Ні.
Дуже класний. Діти дуже задоволені. Тут дійсно дивляться тихенько.
Мама, і котлету.
Тут дійсно дивляться за дітьми, з ними займаються. Не просто так, аби було. Дійсно займаються, дійсно все роблять.
Мама, пока
Також є чани, масажі
той котлету, мама.
і все.
Ні.
Є два ресторани. Тут є колиба і є ресторан «Панорама». Можна замовити в номер. Доставка коштує п'ятдесят гривень всього лиш. Давайте. Ми живемо на п'ятому поверсі, а дитячий клуб на шостому, правильно? Йдемо? На ліфті не будемо їхати, бо один поверх їхати.
Ой. Ой.
Да, а раніше жили тут.
О.
Ту-ту-ту.
Вот. Вот это комната.
Роздівайтеся, заходьте.
Джессика.
Відкриємо.
О.
Забігайте. Добрий день. Що восьма, да?
Да.
Ілля.
Дітей після п'яти років можна залишати на аніматорів, і якщо дитина захоче додому чи ще щось захоче, вони вас наберуть. Але потрібно бути на території комплексу. Якщо ви хочете піти десь в спа, поїсти чи ще щось, просто дитину залишаєте, залишаєте свій номер і йдете по своїх справах. Вас, якщо що, наберуть.
Їдемо їсти?
Да.
Поїдемо в колибу, да? Поїмо, підемо точніше.
Да.
Лучше головне в шльоп. О, вставай давай. Покажи, як ти вмієш танцювати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Покажи, як ти вмієш танцювати.
Вниз не нажимай вверх, не нажимай.
А він не робить. Тут для таких, як він, зроблено, щоб не визивав з п'ятого шостого.
Один.
Два.
Один.
Два.
Номер, номер, номер два.
Один. А, ні, нам один треба. Два правильно в ресторан, а ми йдемо в колибу. Так.
Все, не нажимай. Один.
Дай покажу. Перша у нас рецепція, ресторан,
Ти
Ні, не нажимай.
конференц-зали, номера, номера, номера.
Так, по одній.
Так. По одній.
І то пішли.
Пішли. Марк, хватить вибирати. Пішли. Вийшли з головного корпусу і вниз. Що там, Маврушка? Не впадеш? Маркушка, як діла? Все нормально? Це все територія одного комплексу. Тут вона поділяється на дві частини. Перша – це стара і нова. У старому це один корпус старий, там дешевше номери йдуть. Номери в котеджах, два басейни, один такий маленький дорослий, басейн дитячий і ігрова площадка. Також на території є колиба. А в новому корпусі там критий басейн, ще один відкритий панорамний басейн, там панорамний ресторан, там ресепшн і там знаходиться дитяча кімната. Також на території є котеджі, які можна зняти. А ми йдемо далі в колибу.
Машина.
Да, машина. Так, можна присісти на вулиці за такі столики.
Да, я
Можна на терасі, а можна всередині. Тут українські локальні страви. Далі вольєрне господарство та дитячий майданчик. Там є лебеді? Ну, пішли подивимося.
Вон! Вон!
Вон вони є, да.
Вон!
Ты вон, вон.
Угу, пішли далі. Це все територія комплексу. І вольєрне господарство, і далі сувенірний ринок, і дитячий майданчик великий, і котеджі, і старий корпус, і новий, і колиба. Це все один комплекс. О, диви, він до нас пливе. Ти бачиш? Де лебідь? Ти бачиш?
Вон.
О, він до нас пливе, дивись.
Она столе. О, туда попала. Туда.
Да, він туди плаває, бач.
О, туда попала.
Ти бачиш, сіточка стоїть, щоб до нього ніхто не заходив і не впав в водичку. Пішли туди на мостик подивимося, де він. Йдемо?
Лебеди.
Пішли шукати, не наклоняйся.
Туда попала. Туда.
Через дорогу ось вольєрне господарство, воно за окрему плату.
Туда лебеди.
Ми пізніше в нього сходимо і я вам покажу, що там є. Ця територія біля озера і дитячий майданчик – це безкоштовно для всіх, можна приїхати і гуляти.
Ты, ты, ты.
Да, туди далі пішли.
Давай сюда.
Да, туди можна піти, але ми підемо прямо. Давай прямо. Давай.
Ой.
Ходь. О, диви, хто це там? Бачиш, якась нутрія.
Ты, мам, ты. Ты. Оси. Мама, си, оси, мама.
Пішли.
Оси. Ти.
Угу.
Ти. Ой.
Тут там качечки якісь.
Мам, ти, ти, ти.
Угу.
Далеко.
Да, лелека.
Далеко, а далеко. А далеко.
Да.
Да.
Гарний.
Ти тут була, ти тут да.
Угу. Там?
Да.
Заходь, заходь. Пішли Марка шукати. А вон Марк спускається, дивись з горки.
Вон, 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 вон.
Ага, диви, як Марк спустився. Бачиш?
А я?
Тоже давай.
Бабуся бачила? Які ж
Ось і дитячий майданчик, він безкоштовний для всіх. Будь-хто може сюди приїхати і на ньому спокійно гуляти. Ух, Марк, клас!
Як будеш тормозити. Та все, бери її та й йдемо в машину. Він же руками не тримається, чуєш?
Ух, ого! <laughs> Тікай, Лавруша!
Я.
Тут навіть трошки вольєрного господарства.
Поки вже принесли поїсти. Ось ці сухарики з салом – це комплімент від закладу, мої варенички, а у хлопців дитяче меню. Зараз буде. Хто смачно поїв, то що робить? Бистренько по сходинках. Тик-тик-тик. Оп, піднімається, давай. У нас зараз перегляд мультику, да? По плану, да. Що будеш їсти? Кажи, попкорн. Да, біжи. Ого.
Ого, ого.
Нічого собі, папа. Як лаваш. Дав папі сил.
Да.
А Марку диви, як сухарики з салом. Давай.
То ти таке?
Давай. Тихенько, бачиш, всі мультик дивляться. Сьогоднішній день вже підходить до кінця. Дякую, що дивитеся, дякую, що ставите лайки. Це для нас дуже важливо. Зустрінемось в наступному відео.